Цієї неділі безпеку мешканців області на кожній виборчій дільниці охоронятимуть щонайменше двоє міліціонерів. Загалом до роботи стануть понад 8 тисяч правоохоронців. Разом з ними надзвичайники, нацгвардійці, курсанти та представники громадських формувань. Про це стало відомо під час прес-конференції Дніпропетровській облдержадміністрації. Про це наш відеосюжет. Громадський порядок під час місцевих виборів охоронятиме майже весь особовий склад міліції, розповів заступник начальника управління громадської безпеки ГУМВС України в Дніпропетровській області Сергій Мороз. Не працюватимуть лише ті, хто на лікарняному чи в декреті, повідомив він. Додатково за вказівкою Міністерства внутрішніх справ ми відрядили зведений загін в Кіровоградську область. Там не вистачає працівників.
Буде залучено майже 100% особового складу Дніпропетровського гарнізону міліції, ну, Дніпропетровського, в цілому Дніпропетровської області. Не залучено на заходи на ці лише особи, які перебувають на лікарняному або в декретній відпустці. Загалом буде охорону громадського порядку на виборах здійснювати порядка 8 тисяч працівників міліції. Додатково, за вказівкою МВС, ми відрядили зведений загін в сусідню область Кіровоградську, оскільки там не вистачає працівників міліції взагалі. Ну, це в общих чертах. Проведено нами безліч нарад, ну, про які наради можна йти мова. Якщо будуть потім якісь негаразди, то ті наради, як говориться, до одного місця. Но будемо все-таки сподіватися на те, що у нас все буде добре. Працівники міліції всі отримали посібники, як себе вести, що робити. МВС потурбувалась про це на ці вибори, розробили нам отакі ось посібнички. У кожного працівника міліції вони є. Роздруковано порядок дій, як в надзвичайних ситуаціях, нештатних ситуаціях, ну, розроблені алгоритми по закону про місцеві вибори, да, розроблені майже, ну, як передбачити всім все неможливо, але однак старалися як могли, скажімо так.
Він наголосив, що міліціонери будуть знаходитись не у самих приміщеннях для голосування, а поруч з ними. Якщо хтось скоїть правопорушення, правоохоронців запросить голова комісії, його заступник або секретар. Це передбачено законом про місцеві вибори. Організовувати голосування, забезпечувати його таємність, порядок на дільниці – обов'язок дільничних виборчих комісій. Силовики охороняють громадський порядок. Міліція поза політикою, зазначив Сергій Мороз. Охоронятимуть мешканців області під час виборів і понад 1500 надзвичайників та 250 офіцерів та курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, а ще військовослужбовці Нацгвардії та члени громадських формувань. Цьогоріч на сайті МВС створено рубрику «Місцеві вибори 2015». Там є інтерактивна карта, на якій розміщено всі регіони та населені пункти. Коли під час виборів хтось повідомлятиме про правопорушення, через 15-20 хвилин це вже відобразиться на карті. Кожен з нас зможе моніторити ситуацію, розповіла заступник начальника управління взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи Тетяна Романовська.
Державної служби надзвичайних ситуацій це майже 1550 осіб.
Також будуть офіцери та курсанти Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ задіяні у кількості понад 250 чоловік. І службовці, військовослужбовці Національної гвардії України та члени громадських формувань, ті, які мають дійсно ліцензії і статус відповідно до законодавства. Щодо безпеки, також хочу наголосити на тому, що управлінням Служби безпеки в Україні в Дніпропетровській області також здійснено ряд заходів, які б запобігали вчиненню терористичних актів. Щодо протипожежної безпеки, працівниками Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області спільно з працівниками Державної служби охорони Міністерства внутрішніх справ були обстежені 100% всіх приміщень дільничних виборчих комісій на предмет їх технічної укріпленості.